Завантажили генератор, їдемо на виставку. Поїхали. Виставка inSKLAD. Технології обладнання рішень для складської логістики. <clears throat> Зараз заїзджаємо. Ось така от виставка. Всі заїжджають. І ми зараз заїдемо. Невеличка. А тут у нас Agro to Food. Теж буде цікаво. Так. Добре, нам сюди. Приїхали. Розвантажуємося. Все. Все, тоді я вам дякую. Давайте, я пої- пішов за роклою. Зараз до організаторів і вперед. От і вона. Ми приїхали, облаштовуємося. Ось тут ми будемо стояти. Так, зараз закінчуємо. Все. Наш стенд готовий приймати відвідувачів. До завтра на виставці inSKLAD.